Всім привіт! Ви на каналі Valera barboskin. І підписники. Сьогодні в мене розпаковка на таку машинку, як Lamborghini Reventon, фірма Bburago, масштаб один к тридцяти двом. По ліцензії Lamborghini. Давайте ми його відкриємо. Вона вже як розпакована, але можемо цю машинку достати. Вона світло сірого кольору. Салон чорний. Якісна, ні, не якісний руль, звісно. Перед все нормально. Значок Lamborghini. Колеса крутяться. Але мінус в цій машинці, що двері не відкриваються. Зато є цей багажник відкривається. Подивіться, який там двигун. Ззаді теж по-нормальному. Це італійське Bburago масштаба один к тридцяти двом. Колеса крутяться. А на дні, що це Bburago Lamborghini Reventon. один к тридцяти двом. У, у когось є багато кос-, косяків на таких моделях Lamborghini. Ем. У когось там є яка модель. Lamborghini Aventador, там, Lamborghini Murcielago, це Lamborghini Diablo, це як в мене. Постійно косяки в них ламаються оці тільки двері. Може ті колеса, звісно, але мінус то мінус. Дзеркала цілі. Зараз в нас буде інформація і факт. Lamborghini Reventon – це середньомоторний суперкар. Він один із самих дорогих Lamborghini для доріг загального користування. Коштує він приблизно один мільйон євро, десь один цілих п'ять десятих мільйона доларів. Lamborghini Reventon дві тисячі восьмого року виробництва. В загальному було випущено сорок один екземпляр, двадцять один екземплярів купе і двадцять родстерів. Має дванадцятициліндровий двигун. Це один з самих сильних атмосферних двигунів в світі. Він розганяє до ста кілометрів за годину за три цілих чотири десятих секунди. А максимальна швидкість складає, складає триста тридцять кілометрів за годину. Дана модель Lamborghini Reventon традиційно названа на честь бика. Колись Reventon так звали бика в тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Вбив на кориді Тореадора Фелікса Гузмана.
Ух. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, буде цікаво.